Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Я хочу зараз подивитися в загальному по 25 серпня включно, чого очікувати місту Харків і Харківська область. Так? Давайте подивимося, що чекає на місто Харків в плані загрози життю мешканцям даного міста, даного населеного пункту внаслідок обстрілів зі сторони ворога, ворога України, українського народу. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза життю, загроза руйнацій з цього моменту, включно по 25 серпня 2022 року по місту Харків. Чого їм очікувати? Ну, дивіться, обстріли будуть однозначно, туз пентаклей, буде щось летіти і, розумієте, оця одержимість по Ієрофанту, це не те, щоб наказ, це одержимість. Лишити всіх людей даного міста без житла, без матеріальних благ, тому що ви бачите, тут біженці зображені, ну, вона нікуди не дівається, ця одержимість. Добре, покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть загиблі серед мирного населення? Ну, слава Богу, що швидше за все ні. Шанс є на те, що люди мають вижити. Ну, тобто, якщо вони скористуються нагодою, якщо не будуть ігнорити сигнали тривоги, тому що, ви бачите, три чаші є, четвертої він не бачить. Тобто, головне, якби не проігнорити цю четверту чашу, не ігнорити сигнали тривоги, дбати про свою безпеку зараз включно по 25 серпня, ну, має обійтися без жертв, я так розумію. Бачите, дивіться, летіти буде, жертви можливі, але основна карта ця, розумієте, ця за це і потягнулася. Тобто є ймовірність того, що можуть бути жертви. Карта диявола, він вас в спокої не лише. Ну, подивіться, наказ дияволом відданий бомбити. Обстріли будуть серйозні і потужні. Ну, однозначно будуть. Але тут іде, що це таке у нас? Покажіть, будь ласка, карти, про що йде мова. Захист, та, партнерство, захист. Дивіться, тут у нас сімірка чаш, але вона, подивіться, в небі, та, чаші в небі. Загроза з неба, захист, тому що, бачите, вона себе почуває в парі, захищена, так, взаємодія. А це карта меценаторства, спонсорства. Тобто якийсь буде інструмент наданий, це щось схоже на те, що вийшло по населеному пункту Скрипаї. Ну, як інструмент, який дає захист, захищає небо. Розумієте? Ну, щось, що допоможе захищати Харків від оцих от прильотів. Це або якісь ще додаткові ППО, або якась така потужна зброя, якою ми просто, блін, вибачте, грохнемо добряче ворогові по тим місцям, звідки вони ведуть обстріли, той, як там, Білгород, чи звідки вони там стріляють. Я не знаю, можливо, ми просто їх почнемо бомбити, або це реально якийсь захист. Ну, тому що все-таки карта спонсорства, меценаторства, це або зброя, якою ми будемо давати відповідь, і відповідно вони будуть менше вже обстрілювати, або це дійсно якийсь потужний захист іде. Ну, але по Харкові поки що, ви бачите, ну ситуація не міняється. Диявол, і дивіться, будуть прильоти. Але страшної руйнації такої сильної немає, значить, ну, не влучить, або багато буде відбито, і якщо влучить, то десь несерйозно, не знаю, ну якось, ну, але це не говорить про те, що вони взагалі не влучать, так? Просто не буде аж таких, нема таких страшних карт, які не говорять про серйозні якісь влучення. Ну, давайте ще раз переконаємося, покажіть мені, будь ласка, карти, чи уникне Харків жертв серед мирного населення з цього моменту по 25 серпня включно. Чи уникне Харків жертв серед мирного населення внаслідок бойових дій? Маєте уникнути страшний суд, і страшний суд – це загроза з повітря, це реально загроза серйозна. І, ну, бережіть своїх близьких і рідних, але це карта, ну, що ви дежавю, та? От. Карта дежавю, тобто, ну, давайте ми її розкриємо, тут до чого ви маєте з минулого повернутися. А, тут іде, що, ну, йде процес переговорів. Наші повернулись до якихось переговорів стосовно захисту людей, мирного населення від оцих бомбьожок. Ну, тут щось, якісь хороші вісті вам будуть, але, бачите, ну, король мечів, наказ буде відданий обстрілювати, але у вас вже буде краща ситуація. Ну, якось будете вже себе краще почувати. Щось хороше має відбутися. Давайте глянемо Харківська область. Харківська область. З цього моменту, в загальному Харківська область з цього моменту по 25 серпня включно. Чи будуть якісь серйозні попадання ворога, руйнації і жертви серед мирного населення з цього моменту по 25 серпня включно. Бачите, теж показує, що диявол від вас не відступається, та? Одержимість в нього як була, так і є, розумієте? Не лишити вас спокою. Але по карті вісьмірка чаш таке враження, що ви уникнете ну, такої серйозної, потужної небезпеки. За рахунок чого ви уникнете цієї? За рахунок якоїсь домовленості. Що за домовленість, я не розумію. Ну це добре, але будуть, бачите, руйнації будуть якісь. Добре, що хоч жертв не видно. Страшний суд.
Ситуація поміняється, щось від вас, якась загроза буде відступати, відходити. Захист знову. Архангел Михаїл падає, якийсь вам падає захист. Ой, та дай Бог, щоб все було гаразд, спокійно. Подивимось, як воно пройде по 25 число включно. Що має відбутися щось таке, якісь позитивні новини. Незважаючи на обстріли, де-не-де будуть руйнації, але має бути щось пов'язане з захистом, з посиленням захисту. Є ще час? Є. Так, давайте подивимось Маріуполь. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати мешканцям Маріуполю, чи будуть якісь дії на цьому до кінця серпня місяця. Давайте так, до кінця серпня місяця, чи будуть якісь проведені дії по звільненню Маріуполя, по деокупації Маріуполя? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка ймовірність того, що наші військові будуть здійснювати якісь дії по деокупації Маріуполя? Щось дуже таке важливе, що не можна говорити, я не скажу, але мені покажіть, щоб я для себе хоча б розуміла. Ситуація поки що нерушима, так як є, так і буде. Влада буде зберігатися, тобто одержимість тим містом теж, якби вони вже собі впевнені, вони вірять, це якби що це місто їхнє, але по карті зірки це і надія, тут воно не йде як обстріли, тому що з таким поєднанням це точно зараз зірки в мене не вказують на обстріли. Ну, додаткову карту сюди, чи правильно я говорю? Так, правильно я говорю, бачите, випали би мечі, то показало би, що я помиляю, що це все-таки обстріли. Ні. Будуть хороші вісті. До кінця серпня місяця будуть якісь хороші вісті. Поки що ситуація не буде рушитися. Але це карта не втрачати надію. Люди втрачають надію, тому що ще оце з цим читається як місто, яке втратило надію, що про них подбають. Так. Поки що наші не можуть там нічого діяти. Чому? Тому що паж мечів, ну тому що починаються дії на інших територіях по визволенню. Та, ну от я не договорю, бачите, ну, типу, по визволенню цих територій. А тут що буде? Добре, давайте так, а з вересня що тут буде? А з вересня місяця вже будуть думати про те, як тут іде, знаєте, як, ну, поки що нема активних дій, а тут буде обдумуватися захист даної території від поширення тої влади тими окупантами, повернення, карта дежавю, що повернути ресурси по принцесі Пентаклей, землю, територію, ресурси повернути назад. Так? Але тут іде поки що буде готуватися якби, план. І причому він буде готуватися по цьому старший аркан закоханець по партнерству. Це вибір і це обговорення ще навіть з якимись партнерами, країнами. Буде якийсь хитрий задум, хитрий план.
По поверненню даної території в Україну. Так, ну, територія дуже розбомблена, багато чого там втрачено. Що там відбувається взагалі? Покажіть мені, будь ласка, карти. Дивіться, територія буде повернена Україні, однозначно, але це буде значно пізніше. Після того, як Україна те, що вона зараз може повернути собі, після того, як Україна звільнить ті території, які знаходяться біля моря, тобто це є Херсон. Тоді, коли оці питання закриються по старшому аркану смерть, піде правосуддя на Маріупольську землю. Та? Будуть повертати. Я не буду це розкривати, це є дії наших, плани наших. Результат мені покажіть до кінця 2022 року. Повернеться Маріуполь під контроль України? Дивіться, до кінця 2022 року ситуація буде обнулятися, і це буде в процесі повернення. Ну, таке враження, що це буде початок 23-го. Чи вірно я розумію, що давайте не так задамо питання, давайте задамо питання на колесо року. Дякую вам, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що місто Маріуполь ми зможемо повернути до кінця 2022 року під контроль України? Будуть добрі вісті. Ну, я не бачу тут перемоги, та? Тут будуть добрі вісті і ці, ну, ці ще будуть окупанти плавати, ну, плавати, як то казати, перебувати, кажу, плавати, бо ще будуть там перебувати, але вони вже втратять ілюзію, що вони там залишаться, що вони зможуть там жити, будувати свої, ну, там, сім'ї, та, що це от. Та, їм це ще поки що невідомо, і це буде для них несподівано, до речі. Але покажіть мені, будь ласка, карти, добре, ну, якщо це буде в процесі, покажіть мені, будь ласка, карти, чи вірно я розумію, що на початку 2023 року Маріуполь буде вже підконтрольний України і звільнений з-під окупації? Так, от карта сили, старший аркан, от коли така падає карта, це є так. Так.
Так, повернення. Обнулення ситуації, точно. А для цих, бачите, втрата. Все, сумують. А що вони собі думали? Понаїжджали, займають людські квартири, мародьорять там, 100% мародьорять. Тут навіть на картах дивитися не треба, і так зрозуміло. І вони собі думають, вони там на чужому горі щастя побудують. Страшний суд, король булав, двійка мечів. Ну, це буде визволення, буде проводитися визволення, буде боротьба за цю територію. Але однозначно, і дивіться, допомога наших партнерів буде, і по тузу пентаклів. Ну, це ми повернемо, дивіться, от ситуація буде обнулятися більше ближче до кінця року. Вона буде, то все буде в процесі, але це за Маріуполь візьмуться після того, коли буде повністю Херсон, Херсонська область звільнена. Коли, ну, розумієте, коли Харків звільнять і Харківську область, і от тоді десь за Маріуполь візьмуться, і Схід, і Маріуполь залишиться на останок для нашої перемоги остаточної, і Маріуполь в початок 2023 року. Хоча, знаєте, колись я робила розклад, і була у нас можливість саме Херсон і Маріуполь звільнити ще десь в червні місяці чи в липні. Була можливість, там падало, що... Ну, там взагалі у нас був інший варіант долі, яким ми рухались, тільки я не хочу вже зараз казати, чому і хто і як так склалось, що ми перейшли на інший варіант долі. Там тоді я бачила три варіанти долі, і один з них це оцей був, який ми рухались, саме найгармонійніший для України. Ну, але склалося, як склалося. Коли є зрадники, коли є люди, які сидять попою на двох стільцях, і вашим, і нашим працюють, знаєте, і ще й при владі, в областях, в містах, в різних населених пунктах, ну, Бог посилає можливість, двері відчиняє нам. Ну, коли ти йдеш за людиною, з якою ти думаєш, що ти йдеш нога в ногу в одному напрямку, а та людина, поки ти обернувся, взяла і зачинила двері, і повісила замок і каже тобі, що там закрито, зачинено, і ти з ним рухаєшся, і йдеш в іншому напрямку, до інших дверей, і навіть не підозрюєш, що це зрадник, який забрав в тебе шанс скористатися тою можливістю, яка в тебе щойно відкрита була. Бог нам дає, тільки не всі готові прийняти ці шанси. Дивимося Миколаїв. Покажіть, будь ласка, карти, що очікувати мешканцям території Миколаєва. Чи є загроза життю, чи можуть бути загиблі, чи можуть бути якісь руйнації по Миколаєву, чи можуть бути, чи будуть якісь прильоти з цього моменту до кінця дня 25 серпня 2022 року.
Дві карти витягнула. Слухайте, ну будуть бомбити і щось може там навіть горіти, або щось може взірватися, та? Ну, щось будуть, але, або це може бути вогонь, який не з неба. Вогонь, який не з неба. Чим вони вас там можуть обстрілювати? Невже там можуть бути якісь наземні наступи? Із повітря буде загроза. Ну, я бачу, що люди будуть задоволені, що все оминулося, тобто в тому плані, що повинні уникнути жертв. Так, ну, небезпеки маєте уникнути. Але оце мені не подобається. Просування ворога десь там буде частково. Ви розумієте, їхнє якесь просування часткове. А з нашої сторони що буде? І з нашої сторони буде перемога, отримання позиції, видно, розбомбимо їх. Можливо, це ми їх розбомбимо. Перемога з нашої сторони, бо я задала питання з нашої сторони, що буде. Ну, все-таки так, маєте уникнути смертей, ну, звісно, не ігноруйте сигнали тривоги. Прильоти будуть, щось там буде, обстрілювати вас будуть, летіти до вас буде, але щось там, і навіть ворог буде пробувати якось до вас туди просунутися, та, в тому напрямку, але перемога за нашими буде, розумієте, і збережуть ситуацію стабільну, тобто ніхто до вас туди не війде, нічого вам не зробить, і якісь наступальні дії наших, ну, баланс втримається, ну, тут... Ну, але небезпека є, реально є, реально, і щось може там і чи горіти, чи вибухнути, не знаю. Будьте обережні, Миколаїв. Що, все? Ну, в принципі, 17:40. Тоді давайте подивимося ще на Одесу. Я ще встигаю подивитися ще щось, тож давайте я гляну і на Одесу. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати мешканцям території Одеса, міста Одеса, з цього моменту по 25. До речі, перед тим я дивилась Миколаїв, Миколаївська область разом. Так, я не розділила. Ну, вже хай буде так, тому що коли я просто називаю місто, то воно тоді де треба уточняти. Щось не сообразила я. Ну, хай буде вже. Ну, все рівно там, ви розумієте, там воно показало все чітко. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза мешканцям населеного пункту місто Одеса з цього моменту по 25 серпня включно? Чи є загроза загибелі, ракетних ударів, прильотів? Покажіть, будь ласка, карти по 25 серпня включно. Так, є.
Це буде несподівано. Може бути, що вночі трійка булав, вечірній час, ніч. Коли діти лягають спати, коли мати вкладає дітей. Розумієте, це карта в'язня, карта такої, знаєте, безвихідної ситуації, карта окупації. Ну, Одесу точно не окупують, ні, тому що, ну, вона не випала отак, тут вийшло отак. Ну, одним словом. Але ця карта, відповідно, вона вказує, от, коли лягають спати. Тут вказує на ніч, тут вказує на ніч. Несподівано, підло. Страшний суд, кардинальні зміни в вечірній час. Будьте обережні вночі, ввечері. Можете все уникнути западлянки, але, ну, тобто, бережіть себе. Ну, дивіться, удар може бути, та? Щось може вам прилетіти. У вас є шанси уникнути смертей, якщо ви віднесетеся серйозно до цих дат, особливо до вечірнього і до нічного часу. Бо бачите, карта смерті, але вона разом з відлюдником. Відлюдник, він якби це уникнення, та? От, відійти, уникнути. Чого уникнути смертей? Є шанс уникнути смертей. Та, є шанс, і навіть будуть ще якісь позитивні новини, буде повід щось святкувати вам. Але тут ще, ну, якби від нас буде хороший захист, і наші будуть перехоплювати. Але якби там не було, вдень показує, не така страшна небезпека, як вночі або вечірній час. Ці дні пильнуйте, будьте обережні. Ну і давайте тоді Одеська область. Що чекає Одеську область з цього моменту по 25 серпня 2022 року? Чи є загроза життю, чи є можливість загибелі, руйнації серйозної внаслідок ударів, обстрілів зі сторони ворога по Одеській області? Покажіть, будь ласка, карти. Чого чекати мешканцям цього населення, цієї території Одеської області? Так, що у нас? Четвірка мечів. Загроза з неба є. Щось буде до вас летіти. Загроза з неба є. Щось буде до вас летіти. Наказ буде відданий. Причому відданий буде вдарити в щось, що пов'язане.
Заморозка, заморозка, що то воно тут хоче показати нам? Там, де зброя складається, чи що, чи якісь підприємства. Щось, куди вже цілились раніше. Але я не бачу тут смертей, загибелі. Ні, я тут бачу перехвати, однозначно. Ну, ситуація нестабільна, але тут ідуть перехвати, ніби як захищеність. Тьфу-тьфу. Ну, має обійтися без серйозних руйнацій. Тобто цілитися то будуть, але нічого не має відбутися. Все має бути перехоплено. Ну, вони будуть цілитися в щось таке вагоме, важливе, що раніше цілилися. Але мають бути перехвати, щось летіти буде, але мають бути перехвати, і все мало би обійтися. Скажімо так, 95% ймовірності того, що по 25 число ви маєте уникнути якихось серйозних руйнацій, уникнути жертв. Але, ну, це 95%. 5% ймовірності є, що, знаєте, на форс-мажори і те, що може якісь рішення там помінятися чи щось зміниться. Але швидше за все, все обійдеться. По 25 число маєте уникнути серйозних небезпек, але буде щось летіти. Що ж, підтримуйте мій канал своїми вподобайками.